Паніка, росіяни беруть штурмом аеропорти.
Это
Мы стоим 12 часов здесь. Детям не дали ни гостиницы, ни воды, ничего.
Істерика пропагандистів.
Они руками украинцев запускают беспилотники. А Конгресс ждет результатов ночных атак.
А Захарова в ударі. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. В Росії оголошено спеціальну авіаційну нелітацію через українські дрони. Російські аеропорти не працюють. Тож тепер росіянам доводиться відчувати весь спектр так званої СВО на собі. Тепер замість курортів доводиться лежати на клумбах. Примітно, що всі вони цим дуже незадоволені і вимагають від влади пояснень. Ні, ви що, не про війну, вони ж політикою не цікавляться.
Мы стоим 12 часов здесь. Детям не дали ни гостиницы, ни воды, ничего.
Я сутки пытаюсь нормально общаться, звонить, уважительно, не получается.
От якби росіяни так само почали жалітись на так звану СВО, Путін би ніколи в житті не насмілився би її починати, але ні, війна їм подобається. Ну, значить, буде подобатись і ночівля в аеропортах та пляшка води за 500 рублів. Ну а як ви хотіли, дефіцит? Путін звинувачує Трампа в ударах по Росії вустами свого пропагандиста Карнаухова. Вони не можуть повірити у те, що їх великою Росію б'є дронами якась там Україна і утюжить Москву.
В итоге оказалось, что атаки беспилотников, для меня это было удивительно, это не тактическая рутина вооруженных сил Украины, а это часть глобальной работы военно-промышленного комплекса США. Они руками украинцев запускают беспилотники. А Конгресс ждет результатов ночных атак.
Просто чудова історія, і, звісно, в ній без американців нікуди. Не забувайте, для них сама думка про програш Україні – це такий страшний біль, що навіть уявити складно, от тому і кумедно спостерігати, як вони корчаться та шукають сліди американців.
На утро они это все анализируют, обсуждают, что получилось, дополняют, вливают дополнительные инвестиции, совершенствуют систему обхода беспилотников, вливают огромные деньги в искусственный интеллект. И мы получаем новую волну, более сложную. То есть, по сути дела, Москва стала вот таким глобальным полигоном.
Ви готуйтеся до того, що згодом ми можемо почати набагато серйозніші штуки тестувати. Наприклад, ті ж самі ракети, от тоді точно москвичі завиють, що війну треба припиняти.
Чоловік Собчак, відомий в Росії режисер, ляпнув, що війна – це удача їхнього покоління. Типу, що через війну люди частіше почали говорити про дійсно важливі речі.
Я думаю, что то, что произошло 3 года назад, настолько радикально поменяло среду, в которой мы живем. Это в определенной степени, ну, удача нашего поколения, что мы находимся в этом историческом периоде, который заставляет нас говорить о сущностном. Ценность мишуры, как бы она ни сверкала, резко упала. Знаете, как глянец весь скукожился.
Прекрасні слова, а ось їх красномовне підтвердження на відео жителі Підмосков'я, куди днями залетів дрон. Дивіться, як вони радіють своїй удачі.
Товарищи.
Вот так это выглядит. Охренеть, Мих. Охренеть.
Ну чого ж ви, це справжнісінький джекпот. Тепер замість євровікон купите вітчизняні і підтримаєте російську економіку. Ну прямо таки казка, хіба ні? Ну а що, ви хотіли думати про майбутнє, а не про те, чи прилетить у вас завтра дрон? Дуже шкода, але треба було про це думати раніше. Марія Захарова в ударі, представниця російського МЗС, записала трек з репером Птахою. Так-так, ви все почули правильно. Представниця МЗС читає реп. На Росії же все можливо, тим паче, коли реп про щось таке традиційне, російське. Типу там про танки чи про ковбасу за 2,20. Тим паче, що Захарова зрештою і так фігура просто на посміятися. Так що хай собі розважає публіку. До речі, з цікавого про того самого репера Птаху, його справжнє ім'я Давид Нуриєв. І Навальний ще в 2017 році звинувачував його в роботі на Кремль. Бо репер називав учасників антипутінських протестів мажорами, які продалися дядечку Сему, ну типу американцям. Ось якось так, видно, з шаманом вирішили закінчувати. Росіяни висміяли Кадирова, гауляйтери Криму вирішили повісити на Алеї Слави, що присвячена Другій світовій, портрет головного тікток-генерала так званої Росії. Так-так, поруч з адміралами морського флоту, що чинили подвиги під час війни з нацистами. Росіянам така ідея щось не дуже сподобалась.
Мы на набережной Севастополя. Знаменитое место, где во время Великой Отечественной войны были великие подвиги и свершения. Значит, доска почета. Артиллерист крейсера Ворошилов. Даты там 38-48. Николай Кузнецов, адмирал. Жуков, маршал Победы.
Называется <laughs> «Найди лишнего».
Здається, знайти зайвого було легше, ніж море в Криму. Власне, так само легко знайти зайвого в Кремлі і в Госдумі. От тільки росіяни чогось не дуже поспішають з цим щось робити. Вони то розуміють, що всі ці люди зайві, але сказати «король голий» занадто страшно. Україна зупинила російську залізницю дронами. Ні, ну а що, ви ж пам'ятаєте, що росіяни весь цей час гатили по українській залізниці і верещали, що це легітимна ціль. Ну, так якщо легітимна, то ловіть відповідь.
Камни ЖД. Да.
Зараз ви бачите залізничну станцію, яка полихає після прильоту дрона. Через цю атаку затримано понад 150 поїздів. Тут важливо уточнити. Більша частина російської логістики побудована саме на залізниці, так що удари по ній – це в будь-якому разі для окупантів дуже болюче. Росія винуватить Азербайджан в павутині, мовляв, це не тільки українські спецслужби зробили, а ще й азербайджанські, хоч би вже не ганьбились.
Нашей разведке стало известно, что азербайджанские спецслужбы, задействовав свои диаспоры в России, помогали украинским спецслужбам в проведении диверсионно-террористической операции «Паутина», которая имела целью поражение стратегической авиации ВКС России.
Тепер цей же фейк російські пропагандисти використовують для того, щоб виправдати арешти представників азербайджанської діаспори. У когось взагалі є сумніви, що то все вигадка?
Азербайджанская диаспора помогала осуществлять логистику и перемещение грузов, используя свои бизнес-возможности и инфраструктуру рынков и складов. Именно поэтому российские спецслужбы сейчас проводят мероприятия по нейтрализации азербайджанских диаспор.
Тільки подумати, велика та страшна Росія програла Україні і Азербайджану. Ви пам'ятаєте, коли павутина тільки сталася? Пропагандисти розповідали, що то все Британія. Що ж сталося з тією версією? Більше не вигідна? Росіянка обікрала СВОшника. Поки зет-патріот воював за валізку Путіна, його дружина вже знайшла собі нового чоловіка. Як тільки окупант повернувся додому без руки, вона його просто обікрала. Так-так, це ті самі традиційні цінності.
Первым делом военный заметил отсутствие телевизора и дивана.
Звісно ж, він помітив, бо як же без телевізора та дивана дивитись випуски Соловйова, де він розповідає, як усіх учасників так званої СВО на Росії поважають.
Вот единственное, холодильник оставили. Как теперь выясняется, только потому, что у меня есть возможность найти от него чек.
Оказалось, что орудовали не налетчики. По словам Владимира, всю мебель и технику вывезла его жена. Спустя 3 ранения и ампутацию полный кавалер Ордена Мужества пытается понять, почему его семейная жизнь растворилась, как и фотографии в соцсетях.
Тому що оце так новина, російські так звані традиційні сімейні цінності – це всього лиш вигадка. Для того, щоб загнати довірливих людей в кайдани російської армії. А реальність, вона ось яка, нікому не потрібні мародери та вбивці, що називають себе героями СВО.
Виявляється, на четвертому році повномасштабної війни в Донецьку стоїть собі ресторан, в якому прославляють, ви не повірите, Олександра Усика.
С 2014 года Донецк под ударами, с 22 года идет специальная военная операция, все видели это кафе, все завешено портретами Усика, все знают его позицию.
Там не только позиция, он же сам еще и стрелял. Он же ездил, стрелял по этому.
Конечно, я это имею в широком смысле, не только словесное, то есть он стрелял, он публично унижал, ненависть проявлял к жителям Донбасса, а там действительно коктейли, меню, любимые блюда, все украшено.
Так виходить, що не весь Донецьк за так звану Росію, чи не так? Причому знаєте, що ще смішніше? Вбогі пригнали в ресторан цілий спецназ, щоб перемогти коктейлі з Усиком.
Я управляющий кафе «Титул». В данном месте висела фотография с подписью боксера Усика. Его позицию высказывания не разделяю.
Ну все, після такого точно треба ходити і оглядатися нешановним окупантам, вони і самі вже перелякалися.
Сколько таких по стране у нас в целом? Пятой колонны, вот таких ждунов, которые сидят не только в Донбассе, а в целом по стране и ждут, когда можно будет флаги, так сказать, разные развесить.
Ну, не розвісити прапори, а радше зірвати одну трикольорову ганчірку, яку незрозуміло хто повісив на українських землях. І одного дня це точно буде, от що буде з вами, ой, ну тут не знаємо. Тим часом в Росії стали дуже популярні спеціальні тренінги, на яких вчать, як не боятися через те, що твій син чи чоловік пішов на війну. І ні, варіант не відправляти сина на війну не розглядається, Путін так наказав, а йому видніше.
Он уже взрослый, пятеро детей, внучка, а сердце материнское все равно волнуется, делится Хафида Астонова. Ее сын ушел на фронт по мобилизации. С тех пор женщина от тревоги порой не смыкает глаз.
І от зараз просто з метою експерименту спробуйте вгадати, що всім цим нещасним пропонують.
И главное, как помочь себе в минуты сильной тревоги. Один из способов – необычный самомассаж.
Сделайте лицо, как будто вы сердитые-сердитые. А теперь хлопайте по этой точке. Что хочется делать?
Можна ще для закріплення ефекту Путіну помолитися, тим паче, що ікони для цього вже. Може, цар почує, то змилується, хоч пакет додому відправить.
От лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем, и веселье глаголющих, радуйся, о пречестный животворящий кресте Господень.
Полонений окупант розповідає дивовижні історії про те, як російське командування любить і цінує своїх вояк. Не вийшов на зв'язок, тебе твої ж артилерію накрили, ну щоб не втикав.
Неисполнение приказа, не выходишь на связь, тебя просто начинают бомбить. Вот ты находишься в подвале, не вышел ты на связь, там, ну, полдня, день, ты потерялся. Все, они начинают тебя бомбить. Тебя отправляют не знаю куда, они говорят, там все чисто, шагайте, парень, там все уже чисто, там уже все здесь все наши, а в итоге они только идут и сразу же все ложатся. Просто пачками ложатся.
Зате по телевізору у вас одна суцільна побєда.
На фронте провал пытается запугать. Запугать русских Естественно, невозможно.
А тут виходить, що залякати руських цілком можливо. І з цим непогано так справляється їх же артилерія. Слухайте, то може виходьте назад в Курськ і самі там якось розбирайтесь. Життя росіян в глибинці імперії схоже на справжній кошмар, де сірий основний колір, а руйнація і тлінь основна життєва цінність, але загалом їх таке життя влаштовує, вони не розуміють, як така краса може комусь не подобатись.
Все нормально у нас, все нормально. Жизнь уже гораздо лучше стала, чем раньше была. А вот люди как-то вот в то же время продолжали вот какой-то негатив изливать.
Ой, навіть не здогадуємось чому. Слухайте, якщо у вас от зараз так, то як же було раніше, аж уявити страшно.
Ну вот есть где прям балкон прям падает, конечно.
Ну, что сделаешь? Вот такие немножечко вот недостаточки существуют, но ничего, это терпимо. Я считаю, что нормальный хозяин может и сам отремонтировать.
Ага, потім нарватися на штраф від місцевої влади за те, що сам поліз змінювати балкон. Це ж поза законом взагалі-то, чи ви не в курсі? Взагалі фраза про терпімо, вона якраз і характеризує звичайного росіянина. Вони не живуть, вони суто існують прямо як якась амеба. Блогер вивів на чисту воду таємницю руської душі. Адже навіщо вміти рахувати, якщо можна повісити за спиною прапор Росії, бахнути водки і сидіти розповідати всім, які вони величні.
Сколько будет 13% от 100?
77.
Как вы посчитали?
В смысле, как я посчитала? 13% от 100, от 100 отними 13, и все.
Получится сколько?
Я ответила неправильно, я согласна. Я ответила неправильно, я согласна.
Сколько будет? Сколько будет 13% от 100?
87.
А 50% от 100?
50.
Получается 13% больше, чем 50%?
У меня сейчас экзамен по математике. Подожди, для чего? Показать, что русские тупые?
Ну правильно, нащо рахувати? Путін же все за них порахував. І скільки їм жити, і скільки їм заробляти. Ось так від зарплати у 100 тисяч віднімається 13%, і людина заробляє 13 тисяч, а держава отримує 87 профіт. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.